Ви маєте дещо, що навіть не помічаєте. І це стримує ваші дії. Вони невидимі. Ви не побачите їх в дзеркалі, але вони є. Вони в вашій голові. І це обмеження, які не мають форми. Це може бути страх або сумніви, які ви не визнаєте, але постійно тримають вас у зоні комфорту. Це навіть може бути ваша звичка ставити собі бар'єри без очевидної причини. Найцікавіше, що ці бар'єри можна, треба долати. І ви можете це зробити, якщо почнете звертати увагу на свої думки. Почніть змінювати свої думки, і ви почнете змінювати своє життя. Варто усвідомити спочатку, що ви все ж таки маєте ці обмежувальні думки. І тільки після цього ви зможете з ними почати працювати. Відслідкуйте свої невидимі обмеження і перестаньте їх боятися.